Вітаю! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Їх в родині ровно 7, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі, за останнім знову перший. Віком рівні всі брати, спробуй їх назвати ти. Що це? Це дні тижня. 7 гномів, чиї імена схожі на назви днів тижня, допоможуть нам пригадати назву кожного дня. Для цього нам потрібно виконати їх завдання. Спробуємо? Завдання першого гнома. Виконайте прямий рахунок від найменшого числа до найбільшого. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Виконайте зворотній рахунок від найбільшого числа до найменшого. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Першого гнома звуть Понеділок. Завдання другого гнома. Поміркуйте та визначте, який числовий ряд зайвий та чому. Числовий ряд 2, 7, 1 зайвий, тому що числа в ньому розташовані в довільному порядку, а в інших випадках числа розташовані в порядку зростання. Другого гнома звуть Вівторок. Завдання третього гнома. Потренуємо пам'ять. Запам'ятайте цифри, незабаром одна цифра зникне, а інші змінять своє розташування. Яка цифра зникла? Цифра 6. Запам'ятайте цифри. Яка цифра зникла?
Цифра 4. Молодці. Третього гнома звуть Середа. Завдання четвертого гнома. Поміркуйте, які числа сусіди у числа 4. Числа 3 і 5. Які числа сусіди у числа 2? Числа 1 і 3. Четвертого гнома звуть Четвер. Завдання п'ятого гнома. Порахуйте птахів. Позначте кількість цифрою. 1, 2. Позначаємо цифрою 2. А зараз 1, 2, 3, 4. Позначаємо цифрою 4. П'ятого гнома звуть П'ятниця. Завдання шостого гнома. Потренуємо швидкість обчислення. Відшукайте приклади з відповіддю 6. Підказка. Таких прикладів 3. Перевіряємо. Шостого гнома звуть Субота. Завдання сьомого гнома. Для найкмітливіших. На ялинці дозріло 3 яблука. Одне яблуко впало. Скільки яблук залишилось? Жодного, тому що на ялинці яблука не ростуть. Сьомого гнома звуть Неділя. Давайте повторимо імена гномів та назвемо дні тижня. Перший – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця. Це 5 робочих днів. Шостий – субота, сьомий – неділя. Це 2 вихідних дня. Тож в тижні 7 днів. Пропоную прийняти участь у вікторині та ще раз повторити отримані знання. Скільки днів у тижні?
Сім. Скільки робочих днів у тижні? П'ять. Назвіть вихідні дні. Субота, неділя. З якого дня розпочинається тиждень? З понеділка. Який день слідує за вівторком? Середа. Який день був вчора? Маю надію, що на всі питання ви дали правильні відповіді. До нових відеозустрічей, розумнички!